Значно важливіший ніж усі пісні, які ми коли-небудь співали чи писали. Ми зараз тут, і сьогодні найважливіше те, що зараз у 2022 році триває війна. Досі триває війна. Помирають діти, міста спалюють до решти. Ми дивимося, як наші брати і сестри втрачають надію, втрачають свою культуру і свою країну. треба протестувати. Не можна мовчати. Ми не будемо мовчати, і ми не зупинимося. Ми не зупинимося, Поки Україна не буде жити в мирі. Ми не зупинимося, поки українці не святкуватимуть своєї незалежності, як їм належить. Ми любимо українців, і ми не припинимо це говорити. Ми щодня хочемо бачити про це в новині. Ми щовечора хочемо співати про це. Ми не припинимо про це говорити. Бо це найменше, що ми можемо зробити. Не мовчати, а говорити про тих, хто гине. Цю пісню ми присвячуємо українцям. Ми віримо у вас. Ми любимо вас. Ми поряд з вами. Ми солідарні з вами в прагненні до миру. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри. Ми любимо вас.